Так, процес вишивання гладдю. Це така от робота, де ми вкладаємо ниточки належним чином, де дуже важливо їх не перетягнути, не пропустити, не наробити зайвого і так далі. Тут ось я використовую такий лайфхак, прошиваю для того, щоб у мене край був рівнішенький. От. Якби трошки я мала більше часу, можна було би і без того викладати нитку. Але так як у мене дедлайн, і так як я не можу собі дозволити сидіти зранку до ночі над тією роботою день в день, от, то доводиться вигадувати певні хитрощі. В принципі, це полегшує життя, ви його накриваєте, його не видно. І такі речі цілком ок робити, бо воно буде накрите ниткою і з одного боку, і з іншого. І, відповідно, я тут залишками від червоної нитки зробила цю обшивку, я її бордово-червоною накрию згори і знизу, вона у мене там всерединці собі буде. Та й таке. З тою квіткою я поморочилася, там виклала, а з цією квіткою рішила, вирішила спростити собі трохи життя і використати цей лайфхак. Таку собі, ось, не в'язалась, не в'язалась, почала знімати <laughs> відео. Маєм те, що маєм. В'яжеться нитка. В моєму випадку проблема вишивання полягає в тому, що я не користуюсь наперстками, бо вишивати починала геть маленькою, і тоді наперстків такого розміру просто не було. От, а воно як не звик використовувати наперстки, то не звик. От, та й таке. То, відповідно, в мене постійно сколоті пальці. Дуже. <laughs> Бо я вишиваю багато.
А якісь засоби захисту для пальців не використовую. По-перше, я не знаю, як, як то відчувати тканину, коли ти в чомусь на, на пальцях. Мені тут важливо відчувати тканину. Ну, не можу я використовувати наперстки. У мене їх маса. Я купу разів пробувала. Час від часу, коли вже дуже болять пальці, знову згадую, що така біда, і знову пробую. Але я не можу шити в наперстку, мені мішає. Будь-які пробувала. І пластмасові, і металеві, і керамічні, і шкіряні, і, і силіконові, і нічого не <laughs> приживається. Таке. Кілька стібків мені, мені воно заважає, я його позбуваюся. Та й таке. Тож, декоративно-прикладне мистецтво – це бажання людей було зробити своє життя кращим. От, бо ж, власне кажучи, сорочка з вишиттями, сорочка без вишиття, однаково сорочка, але люди прагли вишивати і на буденному одязі, і на святковому одязі, і на обрядовому одязі. І, ну, більшість якраз таки декорувала свій одяг. Тому вишивка для нашого народу є характерною. Ось. Знову таки вишивка, спосіб виказати свої почуття. Наприклад, мій прадідусь мав всі вишиті сорочки. От, і а, інші чоловіки, які йому заздрили, навіть пробували з того збиткуватися.